Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні я вже почала ставити бордюрну ленту. Світла не було, тому я боялась зразу знімати відео, щоб не розрядився телефон. Зараз вже світло включили. І зараз я покажу, як я це роблю. Я, як я сказала, вже почала робити. І тут зробила ще сьогодні нову клумбочку. Почала. Тут такий тіньовий уголок у нас буде, куточок тіньовий. Я посадила папороть. Вона не агресивна, не знаю, це такий сорт, вона не стріляє корінням зовсім. Вона тут неподаліку, тут вона росла. І скільки років вона росла, так вона ось вона кущем росте. Не дала ні одного паростка. І мене це тут задовольняє. Так, я посадила сюди мірікарію. Ось такі гілочки видно, ось один кущик. І ще одна гілочка, тут теж тінь. Я пересадила її сонця, тому що вона вже скільки років, вона дуже багато років росте. Але весь час вона підсихала там в мене на сонці. Я її викопала, перенесла сюди, в тінь. Вона дуже схожа гілочки на тамарікс. І таке листя вона, як у тамарікс, але вона цвіте такі, знаєте, як оце цвіте верба такими котиками сірими. А це такі рожеві, мохнаті, такі гарні квіточки. Але вона в мене ще не цвіла ні разу. І бачила тільки в інтернеті, як вона цвіте. Давно її шукала, посадила, але вона так у мене не цвіла ні разу. Ну, маємо надію, що буде рости тут. Тут це такий затінок у нас буде весь час. Так, почала я ось, бачите, вже ось, це вже я, що рівненько, це вже я поставила бордюрну ленту. І цей край вже ось поставила. А тут залишились ямки. І скажу, що не думала про те, що буде сипатись знову листя. Ось треба перед тим, як вирівнюю, вибираю все листя. Ну, ось зараз тут покажу, тут листя менше, буде швидше. Зараз принесу бордюрну ленту.
Ось отакий рулон я купила, тут 25 метрів було і висота 15 сантиметрів. Я його ріжу навпіл, тому що вже тут дерева такі доволі розрослись, коріння йде, і я так ось на всі 15 сантиметрів закопувати не можу, тому що, ну, заважає коріння. І плюс ще до всього, що у газона коріння не глибоке, тому скільки тут 15 пополам, це 7,5 см буде досить, бо вона майже вся закопується в землю. Досить буде, щоб газонна трава не лізла під стовбур, під коріння дерев, кущів. Тому що потім, ну, ми перші газони сіяли, я не робила бордюр, тому що я не думала, що воно так повзе швидко. Ну, буду потім далі робити. Тут вже вирішила зразу поставити бордюрну ленту. Ну, на все не вистачить, тому що треба ще обмежувати тут ось троянди. Обмежувати, щоб чоловік потім міг косити газон. Треба вон попід шифер там ті риси обмежувати теж. Багато треба буде. І ось тут треба буде обмежувач попід ці троянди. Тому я зроблю спочатку ці тут, ці, що навколо дерев, а потім вже буду дивитися, скільки вистачить вже на ті бока. Ну, зараз покажу. Я спершу ось зробила таке, намалювала коло, потім відкопала лопатою. І зараз буду робити далі. Зараз подивитись, що я роблю і як я роблю. Я лопату відкопала канавку, а тепер ось бачите, роблю так, щоб тут було рівненько, щоб ленту можна було поставити, бо воно підкопалося під уклоном так. Зараз рівняю. Листя треба все прибирати. Ой, бачите, як я роблю? Отак. Так.
Що це ти робиш? Все, ленту порізала. Вийшло, ось, бачите, дві такі полоски. Це хватить ще на одну якусь ямку, так примірюю, на яку підходить по діаметру. Так, зараз будемо вставляти її. Щоб встановити телефон. Треба так, щоб вам було видно, як це робиться.
Ну, от і все це на такому маленькому кусочку, то воно швидко так. А коли великі, то воно довго. Зараз ось спробуємо ще отут зробити. Тут наче винограда, наче більша тут ямка, ось тут наче така маленька.
Ну, от таким чином ось. Бачите, я ставлю, щоб вона з землі десь виглядала сантиметр півтора, тому що тут буде газон всюди. І щоб можна було спокійно газонокосаркою підійти ближче і скосити тут після бордюра газон. Тому що ми залишаємо газонку 2 см всього, коли косимо, тому нам бордюрна лента висока не потрібна. І не треба для газону така є ще лента з буртиком. То коли там хто буде робити відсипку, то треба там, бо там, щоб відсипка не змішувалася різні кольори, щоб не лізла там, де не треба. А тут нам досить, тому що газон, як я казала, у газона не глибоке коріння, а поверхневе, тому нам вистачить того, що в землі. Ну і зверху, щоб був обмежувач. Ну, зверху нам стільки воно і не потрібно, в принципі, головне, щоб не лізло коріння. Потім вже на той рік я куплю на осінь якісь цибулини, посаджу, щоб тут було весною. Ну і тут ще щось посаджу. Якісь флокси шиловидні, може, щоб весною тут було гарно, щоб не тільки газон був, а поки всі дерева будуть набиратися листя, то щоб тут хоч щось квітло. Ну, поки все, потім як закінчу, вже покажу все, як буде виглядати повністю з бордюром. Ну, на сьогодні і все. Вже заморилася страшне. Трошки посадила койде флокс, на російський нерозтопирений, голубим цвіте. І тут флокс посадила. Тут трошки посадила біля каміння. Як це називається? Ой, вилетіло з голови.
Де забула і все. Буває таке. Вона тут навесні рано зацвіте. І тут каміння, біля каміння газон коситься. Ну, не посієш газон. Тут завтра, як буде погода, ще довезу каміння, потім покажу. З лентою все вже закінчилося. Залишився кусочок, але вже його нікуди не... Він короткий всюди, вже нема смислу його закопувати. Тут ще по межі, ось тут біля трояндів в мене вистачило. Я бордюрчик зробила. Так, ну, буде погода, то завтра ще досаджу квіточок. Тут ще флокс досадила. Тут ось живучка то в мене в каміннях росла. Пересадила сюди. Два таких гарних кущика ось. Нехай собі тут росте. Якщо й буде вилазити в газон, то вона буде викошуватись. Ну, так всюди поробила. Бордюрчики всюди, всюди. На сьогодні вже все досить. Завтра буде погода доробити, бо передають дощ, побачимо. Ну, то й непогано, що буде трошки дощику, що земля суха. Вон тут, де поливалося дерева, то тут ще так більш-менш земля волога. А тут он всюди суха. Фух. Ну, я не можу згадати, як називається цей цвіток. Медуниця, о. Медунка. Посадила тут медунку. Тут цей куточок ще щось посаджу. Треба подивитися, що то в мене росте в тіні, що можна сюди відсадити, щоб тут був гарний тіньовий такий куточок. І все. І поки все. Листя вже буду завтра прибирати. Бо вже сьогодні не можу вже нічого, руки болять, ноги болять. Фу, цілий день рилася. Цілий день зранку, 7 ранку, дала свиням їсти і почала тут вкопувати бордюрну ленту. Ну так, добре попрацювала за цілий день. Видно, що не лежала догори ногами. Так, зараз поїду, провідаю нашу манюньку.
Знову світло виключили, потім вже ввечері, можливо. Що? Тут, можливо, вже закачаю відео. Тут прибрала трохи листя, але знов нападало, он сипеться і сипеться. Ще багато буде сипатись отут. Боже, ліана ця. Що це в мене з головою? Ще горіх, он досі повно листя. Ще буде що згрібати і возити на компост. Ну, все. Всім бажаю гарного вечора.